Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції на постійній основі проводить заходи для виявлення осіб, які можуть входити до складу організованих злочинних груп. Під час таких відпрацювань правоохоронці отримали інформацію про діяльність злочинного угрупування, учасники якого скоювали тяжкі, особливо тяжкі злочини в різних регіонах країни. Міжрегіональне злочинне угрупування займалось крадіжками з помешкань громадян та розбоями. Так, влітку цього року в Одеській області зловмисники проникли до приватного будинку підприємця, нанесли господарю тілесні ушкодження, а його дружину зв'язали за допомогою скотчу та пластикових хомутів. Отримавши доступ до сейфа, нападники заволоділи великою сумою коштів, після чого зникли в невідомому напрямку. В іншому випадку залізли до квартири в центрі Києва та винесли кошти і ювелірні вироби. До кожної справи фігуранти, мешканці Києва, Харківської, Одеської та Сумської областей, ретельно готувалися, підшуковували жертву, збирали про неї інформацію, проводили спостереження за об'єктом та відпрацьовували шляхи втечі. У ході досудового розслідування оперативники Департаменту стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Головного слідчого управління Нацполіції встановили усіх осіб, причетних до вчинення задокументованих кримінальних правопорушень. У Харкові під час грабежу правоохоронці затримали трьох учасників злочинного угрупування в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Також проведено 33 обшуки у помешканнях, гаражних приміщеннях та транспортних засобах фігурантів кримінального провадження. Вилучено ювелірні прикраси та дорогоцінне каміння, зброю, автомобілі, кошти, радіостанції та інше знаряддя, яке зловмисники використовували в злочинній діяльності. Підозрюваним обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Проводяться подальші заходи для встановлення всіх епізодів злочинної діяльності та учасників, задіяних у неї. За скоєне підозрюваним загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 15 років із конфіскацією майна.